У п'ятницю 20 грудня по всій території західних областей пройдуть дощі. Нічна температура від +1, денна до +7. На півночі та в центрі хмарно, в Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці дощитиме. Температура в регіоні вночі від 0, вдень до +9. На півдні країни синоптики прогнозують хмарне небо. Стовпчики термометрів від нічних 0 градусів піднімуться до +13 вдень. У східних областях переважно ясно, в Харкові та Луганську мінлива хмарність від 1 до 9 з позначкою плюс. На заході в суботу, 21 грудня, хмарно, але в Луцьку та Рівному, за прогнозами синоптиків, має бути ясне небо від -1 вночі до +5 вдень. У Сумах, Полтаві та Кропивницькому дощі, на території решти північних та центральних областей без опадів, від нічних -1 вдень потеплішає до +6. Дощі пануватимуть на півдні країни. В Криму цього дня синоптики опадів не передбачають, від 2 до 13 тепла. На сході переважно дощі, в Луганську та Донецьку без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від 0 вночі до +7 вдень. На заході в неділю очікується переважно ясний день. В Івано-Франківську хмарно, в Ужгороді дощ зі снігом. Температура від -2 до +5. У Житомирі, Києві, Чернігові та Вінниці хмарно з проясненнями. В решті областей півночі та центру сніг та дощ. Від -2 вночі до +2 вдень. Мешканцям південних областей синоптики радять узяти з собою парасольки. Очікуються дощі від 2 до 10 вище нуля. Дощі подекуди зі снігом пройдуть також по всій території східних областей. Вночі від 1 морозу, вдень до 5 тепла.